Так, всім привіт! Е, Компанія «МОТТОР Україна». Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде у нас відеоогляд на модельку ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири HP. Я, чесно кажучи, вже майже і забув, як вона виглядає, тому що завжди приїжджали hpx, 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 тридцять п'ятка, двадцять дев'ятка, всі приїжджали. Е, і по факту аш пешки майже не брали. От, е, довго їх не було на ринку. Тепер вони приїхали, є в двох кольорах, синій та зелений. Е, чим вони відрізняються взагалі від моделі hpx, хто не знає? Чисто резиною. Тобто на цих моделях стоїть базова стандартна резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Так, зараз я вам підсніму. От, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Протектор, диск, все буде однаково. Відрізняється лише ширина резини. Передня резина у нас шість шістнадцять. Ялинка, високий дуже протектор, реально з шириною з фалангу пальця. По мотору такий самий мотор стоїть, як і на е, п'ятдесят два сорок чотири. Чомусь їх люди класифікують як двадцять четвірку, але по факту тут мотор один і дев'ять літра, що має потужність двадцять дев'ять кінських сил. Е, ДТЗ це зробили, в принципі, спеціально, тому що двадцять чотири кінські сили на звичайних тракторах у вас видає лише на е, певному, певних обертах. Да? А якщо ви працюєте як завжди, тобто на звичайних обертах там без надриву, то у вас буде менше кінських сил. Тут запас потужності, соответственно, на середніх обертах у вас буде двадцять чотири реально. Так, передній е, редукторний міст у нас портальний, дуже потужний. Він зроблений як на тридцять п'ятках ловолах, як на донфенгах. Тобто тут міст реально гарний, стоїть як для двадцять четвертого трактора, це просто вдвічі більше, ніж потрібно. А, в захисній оболонці у нас гідропідсилювач керма, все чітко працює, фільтра всі в доступі, тобто от знизу все стоїть, ви можете спокійно собі міняти, без всяких там пригод і так далі. А, так, по е, этому фільтру повітряно-мастильному тут у нас стоїть циклон. Ну це, в принципі, як зазвичай на всіх ставляться. Е, так, спереду у нас довантажувачі. В комплекті йдуть передні крила, довантажувачі у нас вісімдесят кілограмів на передній міст. Тобто, от бачимо двадцять кілограмів, раз, два, три, чотири. На задніх колесах у нас довантаження немає. Тут у нас стоїть розборний диск, але довантажувачів на них немає. Звичайний е, гідроциліндр позаду стоїть на чотириста п'ятдесят кілограмів підйому. Є гідропара, тобто подача і злив, е, яка керується через дозатор. Задня частина трактора повністю зашита. Е, зроблено це в колір до кожного трактора, тобто якщо чорний, то буде чорним зашитий, якщо синій, то синім, ну і так далі. Е, це у нас керування гідравлікою, воно окремо стоїть.
Е, По валу відбору, да, всі кажуть, чому тут лише одна швидкість п'ятсот сорок обертів. Друзі, дивіться, е, по факту у вас все обладнання, що працює з цим трактором, майже дев'яносто п'ять відсотків всіх, тра-, всього обладнання, це буде п'ятсот сорок обертів використовувати. Навіть якщо там стоїть якийсь там мульчувач чи ще щось, е, там дуже такий от шепетільний, якийсь там посадка, е, посадочна якась там машина, у неї стоїть свій редуктор, який зменшує кількість обертів. Але базова кількість, яка надається з трактора, п'ятсот сорок, е, в будь-якому випадку. Тому друга швидкість просто фізично майже ніде не потрібна. Друга швидкість використовується при косині, да, питань нема. Там, де косарка, там краще обертів, е, більше косить, але і п'ятсот сорок буде працювати. І там, де бур. Буром працюють, е, можна і на тисячу вісімдесят, і на сімсот шістдесят обертів. Так, по ціні, друзі. А, давайте ще коротко скажу. Приборна панель, я, ну, в принципі, на всіх вона однакова. Ручка газу, а, перемикач ходу, бокова куліса, три передачі, три діапазони передач, е, на К П П. Тобто у вас дев'ять плюс дев'ять трактор. Е, сидіння пружинне, в такому от пильничку зроблено прикольно. Воно, до речі, із шкірозамінника дуже гарної якості. Заливна горловина у нас, е, в капоті спереду. Так, по ціні. Е, такий тракторець коштує сім тисяч сто доларів. Це на момент зйомки відео, доставка безкоштовна. На Д Т З гарантія три роки, тобто тридцять шість місяців обслуговується техніка сервісним центром Д Т З. Якщо якісь поломки, набираєте сервіс, вони записують заявку, приїжджають, ремонтують або відсилають запчастину. Отак все це працює. По надійності, класу надійності, це трактор один з найкращих в Україні, тобто нюансів е, дуже-дуже мало, якісь поломки, якщо вони і є, у людей, е, це я вам як за статистикою кажу, вони в-, виникають або в перші два тижні, тобто якийсь заводський брак, він одразу може виявитись, або вже, е, після там року-півтора. Тобто оцей діапазон між двома тижнями і рік, е, у людей майже нічого не ламається. Щоб замовити такий трактор собі додому, е, можете набирати по номеру, який бачите на екрані, або закидайте заявочку на нашому сайті. Всім гарного дня, пока-пока.